Ірина приходить у пункт незламності разом з трьома дітьми. Поки вона працює дистанційно, діти проводять час у дитячій кімнаті.
Ми дуже задоволені. Це і спілкування з однолітками, і зі старшими, і такий потужний, такий драйвовий колектив тут. Вони змінюються, ці куратори, вони з ними займаються, вони приділяють увагу, вони розмовляють, вони заспокоюють. Ну, по суті, ми тут живемо. Це для дітей радість і, я ж кажу, і якась така психологічна підтримка. Їм легше. Так, потім важче бігти додому під вибухами, але ж так, вони вже так, як рідні.
Ольга розповідає, дворічну доньку Ксенію до дитячої кімнати намагається приводити щодня. Каже, після занять тут дитина стала більш самостійною та почала краще розмовляти.
Наразі у нас війна, наше місто знаходиться при фронтовій зоні, і дітей немає можливості зустрічатися, проводити час. А так ми дуже дякуємо, що працює цей пункт незламності. Ми дуже задоволені. Потрібне спілкування, адаптація, соціалізація. Ну, мама – це є мама, а діти – це є діти. Вони повинні між собою спілкуватися.
Своїх синів 2 та 5 років приводить до пункту незламності і Юлія.
Зараз от почались уроки. Це для дошкільнят, тому що в нас садки не працюють в місті, тому приходимо, щоб дитина позаймалася, поспілкувалася з дітьми.
Дуже добре, ми їй ставимо оціночку яблучко. Саша в нас справився також дуже добре зі своїм завданням. Ми йому поставимо яблучко.
Працівниця дитячої кімнати Тетяна Михайловська каже, на заняття діти мають приходити з батьками. Групу для дошкільнят зазвичай відвідують 5-6 дітей.
В звичайні дні ми проводимо підготовку за японською методикою Гакен. Там в нас є зошити, по яким ми працюємо, там є завдання. Тобто це легко для дитини, вона дуже добре засвоює цю інформацію за цією методикою. Також у нас на локаціях ще працює логопед. І, ну, тобто це заняття підготовки для дітей до школи.
Оксана Андращук, вихователька групи раннього віку, розповідає, заняття для дітей від 2 до 3 років тривають 10 хвилин. Також є індивідуальна та самостійна форма навчання. Крім того, за потреби із дітьми та батьками працює психолог.
Я бачу, що дітки, коли приходять до нас, коли нас відвідують, вони залюбки спілкуються між собою, граються, між собою вони Як комунікують дуже гарно. Тобто дітки потребують, обов'язково потребують в комунікації один з одним зі своїм віком діток, тому що, ну, їм це для їх віку це необхідно.
Відкриття дитячих просторів при пунктах незламності відбувається в рамках проєкту «UNICEF спільно», розповідає його представник Роман Безродній. В Україні працює більше сотні таких локацій, три з них у Херсоні. Відвідувати їх можуть діти від 1,5 до 16 років.
Найголовніше, що діти в Херсоні, вони мають змогу комунікувати і з однолітками, що ми різні групи стараємося збирати і маленьких дошкільнят, і тих, що постарше, що ми для них придумаємо тематичні активності та інтересності, так скажемо. Це заходи для комунікації дітвори. А ми вже від своєї громадянської позиції, те, що нам треба вирощувати покоління, а в такий час це в нашому місті є єдина локація, єдиний проєкт, який створює таку атмосферу спілкування для дітей.
У пункті незламності автономне опалення, безперебійне енергопостачання та доступ до інтернету. Також для дітей є гарячі напої та печиво, розповів Роман Безродній. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.